Привіт!
Привіт! Я не знаю, чому в мене такий настрій зараз. Естонія зазвичай це щось таке. Я або закохуюсь, або розчаровуюсь.
Зазвичай це хороші вокали, це, в принципі, дуже непогані пісні.
Так. Так.
See on tee, nad rändavad nii päevast päeva, see on tee, nad rändavad siis ajast aega.
Я вже дивлюсь на обкладинку цього відео і
Окей, давайте без довгих вступів ми подивимося, ви підпишетеся на нас, поставите нам вподобаєчку, натиснете на дзвоник, будете з нами проводити цей сезон Євробачення. У нас дофіга всього цікавого відбувається на нашому каналі.
постійно
Тому, ну як, не стидайтеся, не соромтеся. Поїхали.
доєднуйтесь.
Угу.
Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikasti leid. Politsei kroonika ja suvilas on ainus kott, mis laual on roheline leid.
Зал співає.
Але ти подивись на вік цих співунів.
Midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikasti leid. Politsei kroonika ja suvilas on reid. Vormis mehed külas.
Веселе. Дякую.
<laughs> Ну, хай Бог милує, знову якісь невідомі людству інструменти. Приблизно те, що хотіли назва повести на Євробачення.
Так.
Et ma ei suudaks teha vitamiinist
Так.
Тобто отак в багадільню на сцену.
Piiritud ja šampinjon, kus käivitate minukene naeruke.
Мені подобається це.
Väikesed, kuid moonid on nii pikka, võluaineid väldime, nad seda teevad rikka.
Мені подобається різноманіття вокалів.
Kiiremad kui kinkad, ära viisi kommihõrnad
Mõnuaineid väldime vaid, sest me pole rikkad. Tarekese tagatoas on
Оце там тусня.
Вони вийшли подуркувати, вони не пісню співають, вони дуркують.
Клас! Так.
Läbi näevad kõigest, kes jõudnud esiritta.
В принципі, це дуже правильний підхід, це те, про що завжди каже Данилко, інтеракція з аудиторією.
Але виглядає і звучить. Так.
Це коли ти залучаєш усіх до свого оцього дурдому, який ти влаштовуєш, і всі веселяться.
Навіть якщо це не твій стиль, ти такий, мене зачепило і погнали.
Це нормально, так. Максимально нелепо це все виглядає, але прикольно.
Але
От чому комусь вдається, а комусь ні?
це не можна пояснити.
Я вважаю, що Естонії вдалося.
Так.
<laughs> Ну,
Від Естонії таке не завжди ти отримуєш, але вони їдуть на конкурс повеселитися, релакснути, показати себе. Так, ми такі веселі шебутні, подивіться, сподобається, давайте там слідкуйте за нами. Ну, це entertainment.
мені дуже важко сформулювати думку. Я вам скажу так, якщо брати ось цей балаган і порівнювати з балаганом, який везе Фінляндія, то це мені значно більше подобається. Вони ніби виходять на сцену і кажуть: ось дивіться, ми дуркуємо, дуркуйте разом з нами. Публіка це підтримує, публіці це подобається, публіка також з ними дуркує, публіці весело. А чи це пісня переможе? Ну, звісно, ні. Це таке ніколи не перемагає на Євробаченні. Ніколи, я сподіваюся, не переможе.
Але на самому конкурсі це дуже класно для тих, хто буде там в залі, вони будуть танцювати, вони будуть співати, можливо, якщо вивчать естонську.
Естонія, ну, що я вам скажу? Хотілося, звісно, музики, але і театр теж нічого.
Це вуличні музиканти, які прийшли співати на велику сцену. Так, нас пустили, треба використати можливість на максимум.
Так. Профспілка Тамад.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
Непогано, це має місце бути, най буде.
Пишіть свою думку у коментарях, що ви думаєте, чи відривалися б ви, якщо б у вас був шанс поїхати на Євробачення під оце, чи стояли б отак от з телефонами, як оті всі там.
Я б там відривалася. Я б там, от, це б не я, я б там під сценою.
От. Так.
Отак от, це б була я. Все.
Ще й на сцену намагався би вилізти.
Ні-ні-ні. А, ти 100%. Я навіть не сумніваюся в цьому.
Ми з вами на сьогодні прощаємося. Чекаємо вас у наших наступних та попередніх відео. Якщо ви їх ще не бачили, обов'язково зайдіть, зацініть. У нас кожне відео різне. От. Ну, так же ж. Є навіть, де ми майже б'ємося.
Але насилля не вихід.
Ні.
Ми просто сперечаємося.